Правила пожежної безпеки. Щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займися краще ділом. Вогонь – це не для гри, пам'ятай про це завжди. І малятам, і звірятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справи. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Не вмикай на кухні газ. Раз. Не клади в запіч дрова. Два. В лісі сірники не три. Три. Не лишай вогонь в квартирі. Чотири. Не лягай при свічці спать. П'ять. Якщо дотримуватися всіх цих правил, то у всіх все буде гаразд, і ніяка пожежа нам не страшна.